Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок газифікований в селі Високе. Будинок невеличкий, загальна площа двадцять п'ять соток, знаходиться на центральній вулиці. Криниця он і он. І ще є централізований водопровід ось в цьому дворі. Я думаю, що можна домовитися з власником. На території є літня кухня, погріб, комора і хлів. В кінці городу є невеликий ставок. Ось така ділянка. Видно, де люцерна посаджена, оце там і город. Льох камінний, добротний, нічого не потріскано. Ось льох, ось такий хлів. Погріб знаходиться над коморою. Тут ще солома. І ось такий хлівчик. Величенький. Можна щось і тримати, і під дрова. Даже можна зробити з нього гараж, як на мене. Тут влізе гарна машина. Ну, невисока, не пікап. Є один нюанс. У будинку трошки прогнувся один балок. Покрівля ось така, шифер. Також є літня кухня. Ось літня кухня. Власники будинку будуть оформляти на початок наступного місяця документи в нотаріуса. Пройшло півроку, як померла власниця будинку. Ось такий. І заходимо всередину. Веранда. На полу лінолеум. Ці меблі, які знаходяться в будинку, обговорюються з власниками. Якщо вони не потрібні, їх, звичайно, винесуть, комусь віддадуть, заберуть. Це не є великою проблемою.
Заходимо в сіни, вхід на горище, наліво прихожа. Ось така прихожа кімната. Вона якось перегороджена. Навіть тут, я думаю, пол дерев'яний, можна зробити дві кімнати. Або одна. Можна зробити ванну кімнату, наприклад. Вона така, як буквою Г. Невеликою, пол дерев'яний. Парове отоплення, в кожній кімнаті батарея. Газ підключений, світло підключене. І ось така велика кімната. Ось така велика кімната. Повертаємося назад у сіни, і в нас кухня. Кухня невеличка. Тут проживала бабуся старенька. Ось така кухня. Ціна будинку невелика, сімдесят тисяч гривень. Все власники готові обговорити. Будинок газифікований. Кого зацікавив даний коментар, будь ласка, даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях. Хто дивиться на Тіктоці, шукає будинок, будь ласка, пишіть в особисті, тому що Тікток стирає номера телефонів, які я пишу просто в коментарях. В кого є будинки на продаж, також можуть звернутися до мене, тому що зараз попит на будинки зріс. Багато дуже людей шукають для себе житло. На цьому на все добре, до нових зустрічей. Стосовно села. В селі є магазини, два продуктових, базарчик в середу, працює старостат, церква. На жаль, в нашому О Т Г закрили вісім сільських шкіл, в тому числі і нашу Височанську школу. Курсує два рази в сторону Києва, повертається назад транспорт, є сполучення з містом Тетіївом.
Дорога асфальтована, є ставки, невеликий ліс, залізничне сполучення Жашків-Козятин. П'ятниця, субота, неділя, понеділок курсує. Ось таке коротко про село. Також розглядається питання стосовно будинку на виплату. Ось такий сьогодні будинок. На все добре.